Перед Великоднем багатодітним сім'ям подарунки. Родини, де є троє і більше дітей, могли безкоштовно плавати та розважатись у львівському аквапарку «Пляж». На таку розвагу запросили понад вісімдесят дітей із Франківського району міста Львова.
Аквапарк «Пляж» долучився до акції підтримки малозабезпечених дітей Франківського району. Аквапарк «Пляж», як і завжди, участвує, приймає участь в таких акціях, підтримує діток. Головна ідея цієї акції – це оздоровлення української молоді, підтримка, розвиток спорту, розвитку українських дітей.
Таку акцію провели до Великодня, аби діти із багатодітних, малозабезпечених, кризових, опікунських сімей, сімей, де проживають діти-інваліди, також відчули свято, пояснюють організатори.
Вони отримали благочинну допомогу від аквапарку у вигляді пасочок, а також зараз протягом трьох годин вони будуть мати можливість оздоровити свій організм під керівництвом інструкторів аквапарку. Діти відвідують різні водні атракціони відповідно до своєї вікової категорії.
У цьому басейні діти плаватимуть разом із батьками.
Звичайно, що з піднесенням, тому що свята на, наближаються з кожної хвилини, з кожної години все ближче і ближче. Ну і, звичайно, на свята дарують подарунки, і це, звичайно, дуже хороший подарунок для моїх дітей.
Ми дуже щасливі, що ми прийшли в аквапарк. Ми дуже дякуємо пану Андрію, що він організував для нас всіх свято. Ми щасливі і чекаємо Пасху.
Вікторія Долик, Ярема Мединський, Огляд дня, телеканал ЗІК.